Інклюзивно-ресурсний центр у Подільську не припиняє свою роботу навіть в умовах війни. Фахівці ІРЦ працюють з особами в дистанційному режимі, надаючи всі необхідні послуги. Так, днями наша знімальна група завітала до інклюзивно-ресурсного центру і на власні очі бачила, як педагоги проводили комплексну психолого-педагогічну оцінку з дитиною, яка наразі знаходиться за кордоном. Працювали з нею психолог, логопед та реабілітолог. Кожен з них провів діагностику дитини та зробив свої висновки. За результатами оцінки визначаються потреби і надаються рекомендації, а самі результати комплексної оцінки оформлюються в електронному вигляді в автоматизованій системі ІРЦ України, зберігаються в паперовому вигляді та надаються батькам за їх підписом.
Фахівці центру працювали саме з дівчинкою, яка знаходиться за кордоном, а в Германії. В них немає можливості бути на Україні, тому ми запропонували їм дистанційно пройти діагностику. Ця дитинка буде йти в логопедичну групу. Фахівці кожен з свого напрямку оцінював її, тобто задавали питання, спостерігали за нею, вона відповідала, як могла, там, да, і що вона знала. Тобто і кожен з них, логопед, психолог, реабілітолог, працювали в своєму напрямку. Далі працівники, все, що вони побачили, що стосується конкретної дитини, а саме нашої сонечки сьогоднішньої, то вони заповнюють висновок в автоматизованій системі ІРЦ України, вони починають працювати там. Кожен в своїй сфері заповняє свої колонки, записує компетенції дитини, тобто сильні сторони дитини, що вона вміє робити на свій вік, записує рекомендації логопедам, там, психологам, батькам, хто буде працювати далі з цією дитиною. І оформлюють свої сторінки в цій системі, і далі вже з системи виходить висновок, який ми передаємо потім батькам. Вони з цим висновком йдуть вже в залежності від того, в який напрямок іде. В даному випадку будуть йти в логопедичну групу. І все, і залишаються в логопедичній групі на основі нашого висновку.
Тож приємно те, що в такий нелегкий час дітки з особливими потребами Подільської громади не залишаються поза увагою. Їм надається всебічна допомога, і навіть відстань не стає на заваді. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.